Так, хто там казав, що моїм козенятам я мало молока даю?
Це буде правильніше.
Оце 5-літрове відерце, повне. Повне молока. Дою, це їхнє відро.
Чекай. На, я до себе підійду в іншу сторону. Іди сюди. Ну, обертайся до мене, кажу.
Все, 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 я вилю.
То я ж тримаю.
О, хай п'ють.
Пий.
Попробуй того малого сірого підсунути, може він буде пив.
Ну, добре. Дивись, як Ну, нехай їм та цей.
Ну вони що, ну напилися, то маленькі ті, що.
Вони сухенькі, нехай будуть.
О, білого того, що ліхот.
Вам прошу, ну що?
І чорного того забери назад теж.
Оцей нехай стоїть. Якщо не падає, то нехай стоїть.
Ось так вони п'ють.
Диви, а мені рижий подобається, як коза.
Я розумію, що вони можуть вже й більше випивати, но 5 літрів, 5 літрів на восьмеро козенят, я рахую, що це немало.
А, стоп, тут коза, не Амфросій.
Це трошки більше, як по пів літри.
Якщо вона вже сіно так добре їдять.
От, і сіно їдять. О, візьми там вон зерно мені, бачиш, з краю вони сюди підгорнули, щоб не висипалося. Ні-ні. Отак, о.
Я ж так і роблю.
О. Вони вже можуть їсти сінце, вони вже можуть.
Що, вони його вже так плямкають? Диви, може, треба їх забрати, щоб вона їх не бачила.
Нічого, хай собі бачить.
Вона ж молоко робить.
Ось. Так що я рахую, що це є немало. І козенята, подивіться, які гарні.
Та кожен рік так п'ють.
О, і хватає їм повністю.
Все, можеш їсти сіно, якщо хочеш.
Так що, о, він де буде ще їсти. Так, казали показати моїх від малишки.
Я йому дозволяю.
Оце дівчинка така.
Я її не розчесала, йой.
Ми її на продаж. Хто схоче, може взяти, де та плямка на нозі.
Дай я її візьму.
О! Бачите, на нозі риже, на боковій плямка рижа і сама сіра і біла полоска по ній є. Оцей козьол такий сірий, файний, самий, самий великий козьол між ними.
Плот номер 2. Хороший апетит, високий на ногах.
І сама маленька ще одна козичка у нас є.
Олечка моя.
Сама маленька, сама перша родилася, така маленька-маленька я. Ну нічого, що я маленька, апетит я маю гарний.
І бігає.
І я їм гарно. Пусти її, постав на землю.
Ти спи. От у тебе спала, там лягай собі.
О. Я хотіла, щоб ти їх.
Дивися, бачиш, навіть не сплять. Ну, вони лягають в цей.
О.
Забери.
І вони випили собі смачненько.
Вибач.
І усьо. Козли ростуть, як бички робляться в моменті. Ну і ті малі навчаться з часом. Їм ще навіть сутків нема, ну я їх забрала сюди, бо вони от тих двоє більших дуже хтять гонити.
Не лягай, там вже нема.
Ось, а я.
А одну не лишиш, бо вона хіба.
А одної не лишу в хаті, бо вона буде кричати сама дуже.
Вони як мінімум трьох роджені, то будуть кричати один по одному.
О, ось такі то справи. О, напилися мої ахламони. Зараз Наталя трошки соломи їм свіженької постели. І будуть всі спати благополучно.
О, вже майже всі сухі.
Подивіться, які порівняно ті здорові. Забери ту маленьку звітам, бо вони будуть йти до жолуба зараз і будуть по ній допкатися. От сюди її тут около слупика положи, вона собі буде лежати.
Вони зараз тут всі в купці ляжуть.
Ну, то всі ляжуть і будуть лежати. Ось так. Це вони від трьох випивають молоко.
Так, от. Все, вони вже сухі, я вже їм навіть не буду студжувати.
А від четвертої кози ми беремо собі молоко до хати.
Студжувати. Ходи сюди. І то, я хочу Козіль, козіль.
Ух, красавець який. Козел вухатий.
Він виріс?
Ну да, звісно.
Почав рости файно.
Так дивися, бо...
Що таке?
О, божечку.
Давай я її заберу.
Хай буде. Ай-яй! Я така маленька.
Але вона легке. Неймовірно легке.
Маленька, сама перша родилася така. Маленька, але ж нічого.
Зараз покажу фокус. Вухо може бути у двох варіантах.
Не поправляй так, хай буде так. Ага. О, вилізай звідти, вони хуче повлягаються.
Я не хочу.
О, оця моя панунця розкотилася, розродилася.
Я не знаю.
І ми їх поїмо і годуємо всіх. Подивіться, яка вона, подивіться, яка вона маленька.
Боже, коза, ти що, кота привела?
<laughs> Маленька між ними. Подивіться, що той, що чорна оця коза. А що? Так, кіт мені за нього в три, а то й чотири рази тягший.
Да, да. Тебе повисне?
Це моя коза, яка велика, яке те козенятко. Маленьке.
Зараз я піду підстелю.
О, та й усе. Хай привикають. Тут сюди, о, де вони лежать по труси.
Ну, мій бантик розлетівся.
Так, усюди ож. О, все, хай буде. Хватить, вони вже тут полягають. Все. Ось так.
Дай вухо.
Малятка малі.
Зараз тобі покажу майстер-клас, як
Така я маненька втекла в куточок від вас всіх, ну вас всіх баню, ви всі такі великі, ви всі такі ледні. І оця одна козюлька.
Ай, ну, ти боїшся.
Оця є на продаж. І там тут теж я буду продавати, якщо вона буде далі гарно їсти, гарно рости.
Так.
Бо в мене кнопка була ще менша родилася теї козульки, ну коза виросла така, як і моя лапка була здорова в мене.
Кіт зайчик.
Я її продала. Ось. Так що ось таке діло. Не весь час, якщо маленька родиться, то означає, що вона маленька буде.
Оце ви казали показати вам, яка вона. Оця вона така красуня. Біла голова трохи в неї, тут вона рижувато, з такими плямками. Ось така красунька.
Дивись, майже вийшло. Зараз тобі чуть поправлю і будеш красоту проводити.
Ось такі малята. Моя коза сіно наминають, наїлися і сіно наминають. <laughs> Наталя козі банта в'яже.
Не можу вгадати пропорцію. Ну?
<laughs> Буде із бантом.
Трохи за О, зірка!
<laughs> Залегкий. На рогові.
Да.
О, буде касотка. Ладно, мені треба шоколадку доїти і йти до хати.
Почекай, ну, це ж не та сторона. Це треба отак.
Не знаю, як ти в'яжеш. Якось ти в'яжеш по-жидівськи.
Все як має бути, мама.
О, подивіться, яка стюардеса в мене є.
Зараз я ще другу зав'яжу.
Стюардеса із бантом. <laughs>
Козак, ти забрала мої банти. Ти не мотиляй ними.
Я зірочка. Я тебе почушкаю. Наталка тобі бантики зав'яже.
Все, диви, яка принцеса.
Принцеса, покажися, дай хватку зроблю, дай хватку зроблю. Паршиво видно бантики. От тільки, тільки фоткаю головою.
Давай, давай.
Ти її почухай, вона буде стояти. О, ладно, побачимо. Все, буду доїти шоколадочку і будемо бігти до хати.
Все, дивись, спокійно сидить. Ти.
<laughs> Ай та, мазунята, добре. Що ти мекаєш?
Ти що, мене хочеш, щоб я тебе погладила?
А, я таке маленьке, між всіх залізло, тих великих. Вроді тиждень різниці, бо якраз тиждень.
Чого?
Між тими біленькими і отим рижим.
Ну вони вже до верха клітки дістають.
А вони вже, дивіться, які ахламони куди лізуть. Кому гарних козлів?
Друга така. Оцей теж має бути бомбічний.
Да.
Такий жирний, такий козел, така шия.
Кому козлів? Де? Каже, бо Любка буде вже кастрірувати нас скоро. Потім нагадається, не буде коли.
Чого ти присідаєш?
Так? Все, добренько, біжу доїтися.
Зірка, зірка. Ти що? А, поводок.
Все.
Не лякай мене, чуєш?
Всім всього найкращого, гарних кіз вам, гарних козенят. І тільки всього найкращого. Ось така в мене команда УХ 11 штук.
Оцей козел від шоколадки замовлений, оцей, що ножку чухає. Ось, а цих два від зірки свободних і де він? І от його риже з білим. Від шоколадки теж свободний. Це стопроцентні. Можу поміняти на другі козенята, можу на чистокровну альпійку можу поміняти. Козичку гарної молочної лінії. Ось.
Що таке? Ти що, за мною плачеш? Що, чесно?
Угу.
Ти моя зайцюлька.
І можу на других козлів поміняти, тільки щоб була в них теж присутня нубійська кров, щоб з них було багато м'яса. Так. Моя ти дівка, моя ти білобоченька, моя красунечка така. Ой, такий той ніс горбатий, такий він горбатий в мене, такий красивий. Ай, ай, ти теж красавець.
Все, мам, я маю свій бетті.
Добре. Всім миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги. А ми будемо бігти до хати. Бережіть себе і своїх рідних, хай Бог нам после
Це твоя дитина чи
тільки хороші новини, Божої опіки всім. Па-па.